Цю кав'ярню поблизу річки в центрі Ужгорода заснували майже 5 років тому. Відтоді заклад здобув популярність серед кавоманів, адже тут можна не лише насолодитися улюбленим напоєм, але й дізнатися більше про процес приготування, а також придбати свіжообсмажені кавові зерна.
Ми почали діяльність у 2019 році, якраз перед першою хвилею ковіду, потім перед другою і тепер в час повномасштабного вторгнення. Так що ми молодий бізнес, який пережив повний період адаптації, скажімо так, і незважаючи на це, ми стараємося йти в крок із культурою, незважаючи ні на які перешкоди. Сфера діяльності у нас є як і виробництво з обсмаженої кави, так само збут у вигляді крамнички і кав'ярні разом з десертами і повноцінною кухнею. Всі проекти, якими ми займаємося, ціленапрямлені для підвищення свідомого споживання продукту. Без різниці, чи це чай, чи це кава, чи це сервіс, тому що сервіс є невід'ємною частиною. Кава – це частина історії, але 90% це робить сервіс, людський сервіс в свою чергу. І свідомий сервіс – це, напевно, грааль нашого виду діяльності, як і в плані комунікації з покупцями по масштабах по цілій Україні, тому що ми займаємося дистриб'юцією кави по цілій Україні. І для нас важливий сервіс, комунікація. В період війни це особливо відчувається, тому що ті східні регіони, північні і південні, потребують більшої уваги з нашої точки зору, тому що ми тут Бога за пазухою, грубо кажучи, і нам потрібно ділитися цією увагою до них, любов'ю, а потім вже наповнювати їхню чашку смачною кавою. Це 100%.
Започаткували власну справу самотужки, але згодом знайшли нові можливості додатково залучити кошти. І для розвитку закладу підприємці вирішили скористатися державною грантовою програмою підтримки бізнесу.
Грантові програми – це, напевно, був фундамент, коли ми тільки хотіли відчиняти бізнес. У нас багато було розмов з моїм напарником Олександром з цього приводу. Ми шукали різні методи втілення наших ідей в реальність. Ну, ми молоді підприємці, у нас немає за пазухою якихось батьків, які би могли спонсорувати цей весь бізнес. І потрібно було якісь рішення шукати. В той період не було ніяких грантових програм, і це було дивно, тому ми виходили з ситуації як могли, але на даний момент для модернізації бізнесу і для підкріплення його в цей період війни з'явилася така програма, до якої ми звернулися, і слава Богу, вона пішла нам на зустріч. Так.
Загалом, за програмою «Власна справа» українці можуть одержати фінансову підтримку від держави на суму від 50 тисяч до чверті мільйона гривень. Гроші можна витратити на придбання обладнання, закупівлю сировини та матеріалів, оренду приміщень тощо. Відтак грант дав змогу власникам кав'ярні зробити інвестиції у оновлення і розвиток свого бізнесу.
250 тисяч – це була невеличка сума для модернізації. Модернізація полягала в тому, що нам потрібно було деяка кількість обладнання для кейтерингів, для ознайомлення також жителів міста і туристів, відвідувачів міста з смачною кавою. На перспективу ми плануємо робити різні лекції, події, виїзні з залученням нашої кондитерської, з залученням нашої смачної кави і використовувати ці обладнання, яке ми придбали. Це кавоварку і кавомолку. Так.
Подати заявку для одержання гранту на власну справу мають змогу не лише власники успішного бізнесу, але й підприємці-початківці. Це можна зробити онлайн на порталі «Дія» або ж скористатися допомогою фахівців найближчого центру зайнятості. Загалом позитивне рішення щодо свого проекту уже одержало понад 120 закарпатських бізнесів.
За допомогою Дії ми подалися на цей грант. За допомогою деяких помічників у вигляді там консультацій бухгалтера ми сформували бізнес-модель. Все звірили згідно реальними цифрами, які ми бачимо спокон останнього року роботи. І в цілому подалися, і взагалі бюрократії як такої взагалі не було. Дійсно прозоро, дійсно для молодих, та й не тільки для молодих, але, напевно, і для битих підприємців це так само буде актуально, тому що ти спокійно сам можеш повністю заповнити, подати і отримати грант.
Важливо, що йдеться саме про грант, а не кредит, і за умови виконання певного переліку вимог гроші віддавати не потрібно. Вони повертаються у бюджет сплаченими податками та зборами.
Тобто апріорі ти оплачуєш державі податки, да, система оподаткування у нас працює чітко, але грант дає змогу перенести оці от витрати з оплати податків на власне обладнання, і це дуже чудово. Чи варто кожному ризикувати? Взагалі за останні 10 років ми бачимо, що Україна зараз в такому періоді адаптації, що вона викорінює страх взагалі. Страх не є зараз ідентифікацією українця. Українці безстрашні, і це найбільше, за що боїться ворог, тому що безстрашного опонента неможливо перемогти. І це в нашій вже ДНК, і це наша ідентифікація як українців. І тому на всіх рівнях потрібно відчувати позбавлення страху, тому що ми на це заслуговуємо, а ці програми дають змогу простимулювати цей от стан.